Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. І сьогодні на огляді новий український проект, який за реєстрацію дає 30 гривень на баланс. А якщо додивитеся це відео до кінця, дізнаєтеся, чи можливо на цій платформі вивести без вкладень. Тому підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, і вмикайте дзвіночок. Посилання на цю платформу я залишу під відео. Хто хоче, може спробувати. Робіть це з розумом. Не потрібно вкладати сюди всі свої гроші з надією, а може повезе. Ми вже знаємо з вами, що це все ненадовго. А так як цей проект свіженький, йому лише пару днів, то давайте спробуємо вивести без вкладень. При реєстрації вводите свій номер телефону без плюс 380. Сайт називається Koboji, но посилання у нього ssuuu.com. Інтересно. Отож, щоб виконувати завдання, нам потрібно перейти в вкладочку внизу «Обладнання». Як ми бачимо, у нас кількість наявного обладнання 1, щоденний дохід за одне завдання 8 гривень. Нажимаємо і ось тут бачимо. Можемо собі вибрати, беремо в небі. Отже, нам зарахували 8 гривень за завдання. Бачимо, що є VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4, VIP 5. Ну, звичайно ж, вони платні. Якщо нажати «Перезавантажити», то це є поповнення нашого балансу. Вилучити – це вже вивід нашого балансу. Виводять через USDT. Код операції – це є пароль, який вводите при реєстрації. І ось внизу бачимо, що мінімальна сума для зняття 80 гривень, а плата за послугу 16%. Менюшечка повідомлення. Тут можна почитати новини про них, агентська співпраця. І дуже цікаво, що тут вставлені вирізки на англійській мові. 15.02 цього року оновлена інформація. Рівень членства 1.06. Бачимо, що за VIP 1 йде нарахування, а за VIP 0 немає. Тільки щоденний дохід 8 гривень. Вкладочці «Допомогти» можна почитати посібник для початківців, профіль компанії, де теж цікаво, одні картиночки. Бонус за запрошення на VIP 0 немає, а насправді за запрошення дають 7 гривень. В вкладочці «Мій» можна побачити доходи і витрати. 30 гривень – це за реєстрацію дали, 7 гривень – це за запрошеного, хоча там писало, що за запрошеного на VIP 0 не дають, но дають. І за завдання 8 гривень. Ну, витрати поки що немає. Екіпаж – це є наші запрошені, тобто реферали.
Ось так. Кажуть, що можна вивести лише 80 гривень і не більше, якщо в тебе VIP 0. А щоб вивести більшу суму, то потрібно купляти VIP 1 чи VIP 2. Тому не заграємося. Якщо ж ви хочете навчитися заробляти гроші, а не втрачати їх, запрошую до нашої дружньої спільноти WestHub. Посилання на нашого бота я залишу під відео і в закріплених повідомленнях. В меню бота є дуже цікава інформація, тому welcome! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і не забудьте підписатись. До зустрічі!